Ще 20 населених пунктів під контролем ЗСУ. Наші військові продовжують блискавичний контрнаступ та звільняють українські території. Відео, як наші захисники підіймають українські прапори, розлітаються мережею.
249-й батальон 127-й бригады зашел в Борщевую, в центр Борщевой, и взяли ее. Слава Україні! Героям слава!
Головна площа Ізюма, що догорає приміщення місцевої адміністрації. Навколо все зруйновано, але нічого, все відновимо. А Ізюм був, є і буде Україна.
На деяких ділянках ЗСУ навіть дійшли до державного кордону.
Де повинен бути прапор цієї держави, а оце де повинен бути наш прапор. Зачиняй! Ми зачиняємо кордон.
Зокрема, наші мужні захисники повністю деокупували Дергачівську громаду, що на Харківщині.
Так на Харківщині зустрічають Збройні Сили України наші прекрасні місцеві мешканці.
Все буде Україна.
Принесли нам їсти. Героям слава! Це просто... Село Бугаївка. За це слід боротися, за цих людей.
Продовжується звільнення населених пунктів від російських загарбників у Харківській та Донецькій областях. Як повідомлялося раніше, в ході відступу російські війська спішно кидають свої позиції та тікають вглиб тимчасово зайнятих територій або на територію Російської Федерації. Ця тенденція зберігається.
Не в змозі змиритися з поразкою, Ерефія закидає ракетами мирні українські міста. Дві з них влучили в Харківську ТЕЦ, яка є однією з найбільших в Україні, внаслідок чого загинула одна людина. Ще одного працівника шукають.
Страшнейший ракетный удар был нанесен по одной из трансформаторных подстанций, в результате чего она полностью прекратила свое существование.
Дісталось і житловим районам Харкова. Окупанти обстріляли його з Білгородської області. Є один вбитий та двоє поранених.
Это наш подъезд.
Та перелякані рашисти настільки бояться українського гніву, що масово тікають з України і влаштовують кілометрові затори на трасах в бік Росії.
Давайте, ребята, їдьте додому!
Втрачають свої сили і на Херсонському напрямку.
Після вдалих дій, проведених силами оборони на Херсонському напрямку, ворог зазнав значних втрат у живій силі. За наявною інформацією, 810-та окрема бригада морської піхоти, пункт постійної дислокації місто Севастополь, втратила майже 85% особового складу.
У решти військовослужбовців вкрай низький морально-психологічний стан, вони масово відмовляються від повернення до зони ведення бойових дій.
Тікаючи з України, друга армія світу залишає подарунки нашим захисникам. Це зброя, техніка, боєприпаси. Допомагають усе це збирати і тракторні війська. Не трофейний, але вже не на озброєнні РФ, вже з доброї волі від загарбницького штурмовика Су-25, який не долетів до України.